Іван, як проходить процес?
Нормально.
А як ти ліквідуєш мишу, коли знаходиш колонію?
Е, Що, <laughs> як її ліквідувати? Ну, дивишся, ямка, насипав. І вона з'їла і умерла.
Привіт аграріям з України. Сьогодні у нас був перший робочий день у дві тисячі двадцять третьому році безпосередньо на полі. І сьогодні стартанула така своєрідна акція, яка триватиме п'ять днів. Чому акція? Тому що агроприйомом це дійство назвати досить важко. Ну, особисто моя така суб'єктивна думка. І сьогодні ми почали боротьбу із гризуном у посівах озимих, тому що його присутність предметно збільшилася. І от так розмноження, розповсюдження бачимо, що прогресує на полях. І вирішили нанести такий удар для того, щоб зберегти озиму. Тому що і так вона, я не скажу, що в найкращому стані, виходячи з тієї зими, яку, яку ми зараз спостерігаємо. Тому залишайтеся на відео, зараз розповім, чим ми це робимо, як ми це робимо. І так зараз в двох словах розповім, як ми готуємо основний інструмент боротьби з гризуном у посівах озимих, тобто як ми готуємо отруту, для того, щоб сформувалося таке загальне розуміння даного процесу. Скажу відверто, що рішення мишкувати, так уже притримуюся нашого народного сільського сленгу, було прийнято раптово, буквально вчора зранку. І основним підходом, яким ми керувалися до вибору родентициду, це була його буквальна наявність у нашому районі, для того, щоб не чекати на доставку. У потрібній нам кількості ми змогли знайти лише родентицид на базі діючої речовини бродіфакум, отака от реперська назва, і представлена вона у препараті Бродівіт від Укравіт. Як готується сам, сама вже отрута, з якою ми працюємо по гризунам? В нас в основу цього, так скажемо, робочого розчину, навіть я б так його назвав, лягла, лягло насіння пшениці і одна літра бродівіту на п'ятдесят кілограм пшениці. Сам технічний процес просто як, ну, протруєння, протруєння насіння саме цим бродівітом. І дуже важливий момент для продуктивної роботи, для того, щоб коли сама оця отрута у вигляді пшениці з бродівітом потрапляє у кишково-шлунковий тракт гризуна, вона повинна настоятися, для того, щоб вона там продуктивно спрацювала і по-народному вирубила мишу. Вона, сам бродівіт на пшениці повинен бути не менше шести годин, для того, щоб воно нормально прониклося. Ну, взагалі рекомендую до дванадцяти. Ми закінчили протруєння вчора в обід і почали о восьмій ранку. Так що, я думаю, ми в достатній кількості там вже бродівіт на пшениці проникся і процес буде дуже продуктивним. Зараз далі покажу, як ми це робимо на полі, як ми знаходимо самі колонії, як я ідентифікую, жива вона чи ні. Цей весь матеріал я відзняв тільки що. І Також відзначився наш бригадир огородньої бригади Іван. Дуже круто йому зайшло слово ліквідація. Зараз далі ви його побачите. Іван, як проходить процес?
Нормально.
А як ти ліквідуєш мишу, коли знаходиш колонію?
Е, Що, <laughs> як її ліквідувати? Ну, дивишся, ямка, насипав. І вона з'їла і вмерла.
Проходжу поле по діагоналі, поле площею сорок гектар. І це одна з небагатьох наших площ, де посіяна пшениця по пшениці. І як вже говорить досвід, підказує практика, що пшениця по пшениці завжди найбільше гризуна. Зараз, можливо, хтось бачив, можливо, не бачили, покажу, знайду колонію, їх тут, слава Богу, не дуже багато, але знайду колонію і покажу, як вона виглядає, і підкажу кілька лайфхаків, які мене навчили ще люди, яким вже далеко за вісімдесят. Також покажу стан озимої пшениці, вона плюс-мінус в нормальному стані. І подумаємо так в двох словах, який в нас запланований наступний агроприйом після мишкування, як ми його називаємо, саме по пшениці. Знайшов колонію, і от саме вона, отак її здалеку видно, така чорна пляма. Бачите, отак вона виглядає. І колонія, <clears throat> схоже, що жива. Найкраще шукати мишу і взагалі ідентифікувати колонію як живу, і тобто ту, де зберігається популяція, продовжується по доріжкам. От бачите, нора, і найкраще це робити, коли є хоч, хоч якийсь малесенький шар снігу. І бачите, от е, нора в колонії, і от видно, що останніх кілька днів, тому що сніжок, сніжний, сніжний покрив з'явився буквально три дні тому, то останніх три дні миша тут не бігала. От, бачите, жива стежка. Сюди от вони не, не бігали. Якраз по сніжку видно, тому що вони їх як втоптують. І температура все одно миші лапи, вона тепла, і він все одно трошки підростає. Отут, от бачите, ну таке враження, що десь три доби вже був такий низький рух, але все одно я б ідентифікував би дану колонію як напівживу, тому що як такої популяції сильної тут немає. Отак. І дивіться, тут площа десь, напевне, п'ять квадратних метрів. Якщо дуже велика популяція, то можете уявити, як швидко вам може нашкодити гризун. В такому стані знаходиться наша пшениця. На даній площі висіяний сорт Шестопалівка, еліта. Стерню ми не палили, от є пожнивні рештки.
І вже спостерігаються хвороби, про які ми поговоримо в наступних відео, тому що температура була вищою, аніж в період двох місяців зими, тобто грудня-січня, ніж потрібно було б для того, щоб пшениця не уражалася хворобами, грибкові особливо плодилися. Але стан її реально задовільний, враховуючи той факт, що в нас практично не було сніжного покриву і те, що місцями ситуаційно заходили морози до десяти-дванадцяти градусів, то вона реально є коло чого працювати. Зараз реально дуже холодно навіть тримати камеру, то е, в наступних сьогодні про миші, а в наступних відео то обговоримо систему захисту, детально про перше внесення, про температурні режими і так далі. Я поділюся тим, що запланували ми. Можливо, хтось ще додасть щось цікаве.